Привіт, мої маленькі друзі! Ви вже знайомі з добрим зайчиком-вуханчиком Морквинком, який мешкає у чарівному лісі. Сьогодні ми відкриємо нову сторінку його пригод. На нього чекає дивовижна зустріч з чарівним листочком. Казка Морквинко і чарівний листочок. Одного тихого осіннього ранку Морквинко весело стрибав стежкою. Навколо ліс шепотів свої пісні. Шелестіло пожовкле листя, десь у гілках перегукувались пташки. І раптом зайчик помітив на землі незвичайний листочок. Він світився золотим яскравим сяйвом і легенько тремтів, наче кликав його до себе. Морквинко обережно підняв знахідку. У ту ж мить почувся тихий шепіт. Хто торкнеться мене з добрим серцем, відкриє чарівний шлях. Зайчик не встиг і здивуватися, як повіяв сильний вітер. Листочок засвітився ще яскравіше і підняв Морквинка у повітря. Він летів поміж гіллям, ніби на маленькому золотому килимі, поки не опинився на іншій галявині. Там сиділи звірята, їжачок і білочка. Вони були сумні. Сильний вітер розніс їхні будиночки із гілочок і листя. У нас тепер нема хатинки, сумно зітхнула білочка. Морквинко замислився і доторкнувся чарівним листочком до зламаних гілочок. І сталося диво. Гілки самі почали складатися, з'єднуватися, і невдовзі перед усіма постала затишна нова хатинка. Ура! Зраділи звірята. Вони кинулись обіймати Морквика і дякувати йому за доброту. Ліс знову ожив, пташки защебетали, сонце засяяло, і разом всі відчули справжнє щастя.
Коли сонце почало сідати, чарівний листочок піднявся вгору і розчинився у проміні вечора. Морквинко усміхнувся, він зрозумів, що справжня магія – це допомагати іншим і дарувати радість. Навіть найменший вчинок доброти може змінити світ довкола. Казки оживають на нашому каналі, тож не забудь підписатися, щоб отримувати нові відео.